Система надання безоплатної правової допомоги інформує. На жаль, для українського суспільства проблема домашнього насильства все ще залишається актуальною, а під час карантину ймовірність цього явища значно зростає, оскільки ще більше часу, ніж зазвичай, людина проводить вдома із потенційним кривдником наодинці. Тому саме час нагадати про те, як діяти та куди звертатися за допомогою у разі випадку домашнього насильства. Тож, якщо ви стали потерпілою особою від домашнього насильства, негайно телефонуйте за номером 102, що є єдиним достовірним телефоном для виклику поліції. При виклику екіпажу патрульної поліції слід зазначити, що вам потрібен саме екіпаж «Поліна» – поліція проти домашнього насильства, який приїздить виключно на виклики, що пов'язані із домашнім насильством. Оператору слід повідомити наступну інформацію: вид правопорушення, наприклад, домашнє насильство або завдання тілесних ушкоджень, час, місце та обставини вчинення домашнього насильства, дані про потерпілу особу. Також варто зазначити, чи потребується медична допомога. За фактом виклику має прибути екіпаж патрульної поліції, який має зафіксувати прояв домашнього насильства у будь-якій формі та за необхідності вжити відповідних заходів, зокрема, скласти протокол про адміністративне правопорушення, затримати кривдника за наявності для цього підстав, але не більше ніж на 3 години, застосувати терміновий заборонний припис стосовно кривдника строком до 10 діб у разі існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю постраждалої особи. Якщо з будь-яких причин ви не викликали поліцію та не зафіксували факт насильства в момент його вчинення, вирушайте до відділення поліції та напишіть заяву про притягнення кривдника до відповідальності. Також негайно вирушайте на прийом до лікаря у травмпункт або до судово-медичного експерта, щоб своєчасно зафіксувати тілесні ушкодження і визначити ступінь їх тяжкості, навіть якщо у вас немає видимих ознак ушкоджень, наприклад, синців чи подряпин. Надалі це допоможе притягнути вашого кривдника до кримінальної відповідальності. Окремо слід зазначити, що ви можете скористатися правом на встановлення обмежувального припису, що включає один або декілька заходів тимчасового обмеження прав кривдника, який виноситься судом строком до 6 місяців та може містити, зокрема, такі заборони: перебувати в місці спільного проживання з постраждалою особою, наближатися на визначену відстань до місця проживання, навчання, роботи, інших місць частого відвідування постраждалою особою, вести листування, телефонні переговори з постраждалою особою або контактувати з нею через інші засоби зв'язку, особисто і через третіх осіб. Для цього ви можете звернутися до одного із місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги або до Бюро правової допомоги.
Оскільки однією з категорій осіб, яким надається безоплатна вторинна правова допомога, є особи, які постраждали від домашнього насильства. Це означає, що ви маєте право на безоплатне представництво ваших інтересів в судах, інших державних органах та органах місцевого самоврядування, а також на безоплатну допомогу у складенні процесуальних документів. Дізнатися адресу найближчого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги або отримати правову консультацію можна за телефоном 0800 213 103, єдиний контакт-центр системи надання безоплатної правової допомоги. Крім цього, ви можете отримати консультацію онлайн у телеграм-чаті протидії домашньому насильству, поставити запитання в месенджері офіційної фейсбук-сторінки або написати на електронну пошту найближчого місцевого центру. З більш детальною інформацією щодо алгоритму дій постраждалих від домашнього насильства можна ознайомитись у правничій Вікіпедії Wikilegalate. Відеоролик створено мережею правових клубів «Правокатор».